Готуємо трендовий кебаб. Поїхали!
Для початку робимо фарш з цибулі та яловичини. Тепер
беремо наш фарш і замішуємо його зі спеціями. Додаємо сіль, обов'язково перець, а також такі приправи, як паприка, кумін та коріандр. І я ще додаю трішечки часникової пасти. Гарно все замішуємо і розкачуємо тоненьким шаром між двома листами пергаменту. Далі закручуємо рулетом, додаю овочі, паприку та помідор і відправляю в розігріту духовку до 200 градусів на 20 хвилин. А тим часом приготуємо соус. В чаші для блендера змішуємо йогурт, пасту тахіні, лимонний сік, перець і зубчик чеснику.
І пробиваємо до однорідної кремової консистенції.
І швиденько мариную цибулю. Додаю кріп, сіль, цукор, трішки чорного перцю та лимонний сік.
Закохую все разом і тим часом погляньте, яка краса у нас приготувалась. Далі все просто. Рвемо м'ясо на шматочки, лаваш або тортилью змащуємо соусом, відправляємо яловичину, запечені томати, перець, цибульку. Тепер все скручуємо, щоб нічого не вивалювалось, і обсмажуємо до гарної золотистої скоринки. Ви тільки погляньте, який соковитий виходить цей кебаб.
Вау! <laughs> Це неймовірно смачно і просто офігенно. Обов'язково собі збережіть, а мені, як завжди, подобайку і дякую в комент.